Щойно ви закінчите свою роботу, її необхідно здати вчителю на перевірку. Звісно, ви можете зробити скриншот, тобто знімок екрану. Але краще зверху натиснути кнопку «Поділитися». З'явиться вікно, де ви маєте дати назву своєму малюнку. Бажано, щоб це було ваше прізвище та клас. Після того натискаємо ОК. І з'являється ось таке повідомлення. Таке повідомлення називається модальні вікна. Бачите, зверху посилання на ваш малюнок. Ми натискаємо «Копіювати посилання» або копіюємо його за допомогою правої клавіші миші. Після цього ви можете вставити це посилання у своє домашнє завдання.